Наш мозок е, часто лінивий, і він, в принципі, любить страждати. Е, хтось може зі мною посперечатися, але більшість людей ментально незрілі. Вони не можуть дати собі ради в якихось певних питаннях, і це відбувається через внутрішні стани. Тобто, наприклад, людина хоче там змінити роботу. Тут зразу в неї є думка, що не вийде, думка, що не знайде нової. Тобто наш світогляд нами керує. Якщо ми будемо змінювати світогляд, будемо змінювати спосіб мислення, автоматично наші емоції будуть змінюватися. Ми навчимося правильно взаємодіяти самі з собою, а не так, як з нами взаємодіяли батьки в дитинстві. Ви можете часто за собою помітити, що ем, те, як ви сама з собою в голові спілкуєтеся, е, те, як ви з собою не домовляєтеся, а напрягаєте. Так з вами колись, можливо, поводилася мама, тато чи як хтось з дорослих, який був там опікуном чи з вами поруч жив. І ви направду не знаєте, а як по-іншому можна з собою, тому що є переконання, є догми, в які ви вірите і ними живете. Це образи в голові, які, скажімо так, енергетично-інформаційні структури, які впливають на нас. І ми, і вони сидять в тілі, якщо ми їх не вирішуємо.